Верховному головнокомандувачу Збройних сил України президенту Зеленському Володимиру Олександровичу заява. Вельмешановний пане президент, звертаються до вас військовослужбовці 1 і 2 стрілецької роти кулеметного взводу, взводу ПТКР, взводу ЗРВ 1-го стрілецького батальйону військової частини А1376-58 ОМБР. Ми записали це звернення в пам'ять загиблих та зниклих безвісті побратимів та з метою інформування українського суспільства про ситуацію, яка склалася у першому стрілецькому батальйоні. Ми перебуваємо на передньому краї в першій лінії бойових дій у Донецькій області без належної штатної техніки та належного зброєння, без працездатних засобів зв'язку, без підтримки артилерії і засобів колективного озброєння. Без необхідних сучасних технічних засобів для фіксації ворожих цілей, без карт для командирів з водів, без належної підготовки та навчання офіцерів та особового складу, без підвозу їжі та води, на повну відсутність медичного обстеження та надання належного лікування, без проведення належної розвідки та рекогносцировки. Керівництво першого стрілецького батальйону використовує нас як гарматне м'ясо, відправляючи лише з автоматами та легкими кулеметами на нуль, під міномети та гармати, і надаючи наказ про облаштування позицій на вже пристріляних ділянках, ми, військовослужбовці першого стрілецького батальйону, висловлюємо повну недовіру командуванню першого стрілецького батальйону. Та 58 восьмий ОМБР загалом ми підозрюємо їх у штучному фізичному, виснаженні нас задля подальшого знищення. При цьому ми не відмовляємося виконувати законні незлочинні накази, що відповідають призначенню силам і засобам першого стрілецького батальйону. Окремо хочемо додати те, що комбат та начальник штаба відправили 12 військовослужбовців другої роти на ненале... неналежні позиції. Просто відправили, і просто ці 12 чоловік без дозволу командира роти, без його відому, пішли туди на ці позиції, не на наші позиції. І після артобстрілів, снайперів і взагалі всього, чого тільки можна, ці 12 людей зараз безвісті зникли. Попросимо максимального розголосу цієї історії. Слава Україні.